Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
Сили оборони Естонії затримали танкер без прапора. Судно належить тіньовому флоту Росії. Командувач військово-морських сил Іво Вярк повідомив, що зупинка не пов'язана із пошкодженням критичної інфраструктури. Естонія проводить всебічну перевірку корабля. Про це повідомляють місцеві ЗМІ. На борту знаходиться 24 людини. Капітан має громадянство Китаю. Він пішов на співпрацю з естонською владою.
Андрій Риженко зараз з нами на прямому зв'язку, капітан першого рангу запасу військово-морських сил, заступник начальника штабу ВМС у 2004-2020 роках і стратегічний експерт компанії «Соната». Добрий вам вечір, вітання вам, пане Андрію.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Знаєте, от ми говоримо там інколи або чуємо, що Естонія, ну, маленька країна, а по її вчинках і не скажеш, що вона така маленька.
Сміливо.
Бачите, в дії просто демонструє, як потрібно боротися із тіньовим флотом. Чи може оцей приклад надихнути всі країни Балтійського регіону, хто там має відношення до Балтійського моря, робити це зрештою, так?
Ну, звичайно, ну, Естонія – це країна НАТО, вона повноправний член, дійсно, її військово-морські сили, вони самі малі ВМС НАТО, але бачите, в принципі, ті сили і засоби, які є в них, вони дозволяють їм такі операції проводити. І, до речі, ще й нам допомагати, тому що хочу нагадати, що Естонія недавно передала нам два катери, швидкохідні, дуже технологічні, один із них називається «Ірпінь», до речі. Ну, дивіться, я думаю, що після того, як було оголошено про це навчання в Балтійському морі сил НАТО по перехопленню, вірніше, по догляду, по особливій уваги до суден тіньового флоту, а от якраз це такі координовані дії, тому що це вже не перша акція. Перша акція, пам'ятаємо, як було заарештовано танкер «Вентум» Німеччиною, де було нафти на 40 мільйонів доларів, тому що він там робив шкоду екології якраз в межах вод Німеччини. Тут, в принципі, Естонія, я так розумію, у них були причини для того, щоб цей танкер перехопити. Взагалі, Естонія і Фінляндія, у них така досить унікальна географія між узбережжями цих країн в Фінській затоці на виході до Балтійського моря 41 морська миля. Що це означає? Це означає, що ці дві країни можуть абсолютно законно, відповідно до Конвенції ООН міжнародного права, оголосити значить, ще прилежащі зони, так звані. Це територіальних вод ще 12 морських миль, тобто 24 милі з одного боку, 24 з іншого. А між країнами 41. Тобто це каже про те, що вони в ці прилежащі зони повністю будуть перекривати вихід з Фінської затоки. А міжнародне право дозволяє проводити всі заходи з контролю екологічної безпеки, легальності вантажів якраз прибережним країнам. Тобто таким чином, ну, що Естонія, що Фінляндія можуть всі судна, які йдуть отуда Усть-Лугу, Приморськ, в Санкт-Петербург, перевіряти на предмет законності вантажу і то, що вони перевозять. І, до речі, вони до цього можуть залучати інші країни по як Балтійські, так, можливо, і Північно-Атлантичного альянсу.
От цікаво, пане Андрію, а яка процедура далі? От зараз затримали цей танкер, іде перевірка документів, зараз буде з'ясовуватися, звідки і куди насправді йде цей вантаж, під яким прапором він мав би бути і так далі. А що потім? Що відбувається із цим вантажем і загалом от процедура?
Ну, судно може бути приведено в порт Естонії і особи, які, значить, винні в порушенні законодавства, вони можуть бути притягнуті до відповідальності за законами Естонії. А вантаж може бути заарештований, так же, як і само судно. Тобто, ну, така практика є, і я думаю, що після того, як це буде зроблено декілька разів, то оператори просто вони будуть дуже серйозно обмежувати направлення суден в цей регіон. Але, <clears throat> опять же, я думаю, що це дієвий такий шлях боротьби з тіньовим флотом, але самим дієвим може бути перекриття банківських оцих от можливостей банківських розрахунків. Оцей, в принципі, шлях, він, ну, в руках дуже серйозно Сполучених Штатів Америки. І, в принципі, ну, я так розумію, ну, за їх рішенням можна зробити так, що цих розрахунків взагалі не буде. І це може бути самим серйозним ударом вообще взагалі по торговлі нафтою і газом, ну, між Російською Федерацією і іншими, хто там у них оці от покупці.
Пане Андрію, про безпекову ситуацію в Чорному морі. Розуміємо ми, що впирається цьому Російська Федерація і ніякий режим тиші не впроваджений в Чорному морі. Наскільки може це взагалі відбутися, на вашу думку, враховуючи якраз міжнародні правила ведення бойових дій в акваторіях? Наскільки це складно?
Ну, дивіться, ну, я б сказав так, що потрібно нам.
Да.
Дивіться, що потрібно нам, і треба доводити це, свою позицію дуже чітко і навіть жорстко, я би сказав. Перше, нам потрібно, щоб зупинила Росія обстріли наших портів. А от вчора знову була атака Одеси цими шахедами, дронами, значить, портів і тих суден, які там знаходяться. Слава Богу, що поки оці балістичні ракети, вони не, ну, вже, мабуть, декілька тижнів вони не застосовують по суднам, які заходять туди. Тобто це перше. По-друге, Ну, якщо ми кажемо там про щось, про відкриття портів, поновлення навігації, треба, ну, роботи ці вести, тому що 3 роки навігації не було, і там багато, і треба робити розвідку мін в портах, зокрема Миколаїв, Очаків, Херсон, відновлювати навігаційні знаки. От, і це також йде час, і там будуть брати участь і військові, і цивільні. Треба, щоб росіяни, опять же, не обстрілювали ці от судна і катери. А це робилось і робиться регулярно. От. Ну і третя позиція, <clears throat> якщо все ж судна будуть йти нормальним шляхом, от від Одеси туди напрямець до протоки Босфор через відкрите море, треба, щоб вони на них не здійснювалися атаки з російських збройних сил, ні з кораблів, ні з літаків, ні з підводних човнів. Оці от позиції, треба думати, як це зробити. От зараз Росія, вона може це робити. Дійсно, з початку війни її можливості, вони значно, ну не значно, ну суттєво зменшились. От, але робити вона це може і вона це робить. І, ну, от треба, і що саме цікаве, щоб був відновлений <clears throat> мир в Чорному морі, то Росії взагалі нічого треба робити. Просто сказати, все, зупиняйте всю свою діяльність. І вони просто, ну, от, це такий парадокс, що справа в тому, щоб щось зробити, треба нічого не робити з боку росіян. От, щоб вони оцю от свою агресивну діяльність просто не робили. Ну, я хочу сказати, що у нас, в принципі, ситуація досить така серйозна на морі, незважаючи от на те, що, ну, багато чого зроблено, але 82% нашого узбережжя з 2014 року знаходиться під контролем Російської Федерації. Ну, пам'ятаємо, що був окупований Крим, після цього у 2022 році Приазов'я і частина от Кінбурнського півострову, оце 82%. А зараз такі порти, як Миколаїв, Очаків, Херсон, вони до цього часу заблоковані, там навігації немає. В інших портах навігація поновлена, опять же, завдяки нашим силам оборони. Ну, вона підживлює нашу економіку, але вона під загрозою.
Дякуємо.
І отака ситуація.
Пане Андрію, спасибі вам за детальну інформацію.
Дякуємо вам. Так.
Дякуємо дуже. Андрій Риженко, капітан першого рангу запасу ВМС, був з нами на зв'язку.